Чи замислювалися ви колись, чи існує любов, яка от пронизує геть усе? Не просто як почуття, а як сама, ну, основа буття? Та, що видима у сході сонця, відчутна у подиху вітру, любов настільки велика, що здатна змінити все. Вітаю всіх, хто долучився до нашого глибокого занурення. Сьогодні ми починаємо особливу розмову. Це перший розділ книги «Дорога до Христа». І тема його – «Любов Божа до людей». Це не просто аналіз, це радше спільна подорож, спроба відчути і зрозуміти ту любов, яка, як кажуть, перевершує все земне.
Саме так. Наша мета сьогодні пройтися разом стежками, де ця любов стає, ну, майже відчутною. Дослідити божественний характер, як він відкривається нам. У навколо нас, у природі, у його слові і, що найдивовижніше, мабуть, в історії людства. Спробуємо побачити ці відблиски вічної любові.
Давайте почнемо з найближчого, з природи. От подивіться навколо. Невже ця краса, ця досконалість, квітка, гори, океан – це просто випадковість?
Вона підтримує життя, дарує радість. Сонце, дощ, вони живлять землю. Повітря, яким ми дихаємо, все це, ну, свідчить про постійну турботу.
Так, є такий псалом сто сорок шостий, здається.
Так, так. Очі всіх уповають на тебе, і ти їм поживу даєш своєчасно. Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, ти зичливо годуєш. Це ж просто неймовірно точний опис щоденної такої щедрої Божої опіки.
Але ж, погодьтеся, світ далеко не ідеальний. Страждання, біль. Як це все вписується в картину люблячого Творця? Адже кажуть, що спочатку все було досконалим, і людина, і світ. Що ж пішло не так?
Розуміння цього, як правило, пов'язують із концепцією гріха, тобто з порушенням того самого закону любові, який є основою Божого правління. Цей вибір, власне, і приніс у світ розлад, страждання і смерть. Але ось тут, знаєте, є дуже глибока думка.
Яка саме?
Що навіть у наслідках цього вибору, ну, в тому, що Біблія називає прокляттям землі, пам'ятаєте, в бутті, навіть там діє Божа любов.
Навіть у терні і будяках це якось парадоксально звучить.
Парадоксально, але спробуємо подивитись на це так. Ці труднощі розглядаються не як покарання заради покарання, а як частина, ну, скажімо, Божого виховного плану. Вони ніби спонукають до праці, до розвитку, до усвідомлення наслідків відходу від гармонії з Творцем.
Це любов, яка не полишає. Навіть коли ми пожинаємо гіркі плоди, вона прагне врятувати від повного виродження.
Отже, навіть у цій зламаності світу є надія.
Безумовно. Світ, хоч і позначений гріхом, не став суцільним місцем горя. Сама природа, вона ж невпинно звіщає надію. От будяк він колючий, але ж цвіте.
А троянди? Вони ростуть на колючих стеблах.
Точно. Це ніби нагадування, краса і любов можуть пробитися крізь будь-які труднощі. Знаєте, кажуть, що на кожній бруньці, що от-от розкриється, на кожній билинці невидимо написано «Бог є любов». Спів птахів, аромат квітів – все це ніби шепоче про ніжну таку батьківську турботу, про його бажання бачити своїх дітей щасливими.
Ці свідчення природи, вони, так, вони вражають. Але чи цього достатньо, щоб збагнути всю глибину Божої любові? Адже є ще й Боже Слово. Пам'ятаєте, як Мойсей молився? «Покажи мені славу свою».
О, так! І відповідь була неймовірною. «Я переведу все добро своє перед тобою». Уявляєте? Слава Бога – це передусім його доброта, його характер. І потім Бог сам проголошує свою суть. Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий, і многомилостивий та правдивий, прощає провини. Це з книги «Вихід», тридцять четвертий розділ.
Милосердний, довготерпеливий.
Саме так, пророки це підтверджують. Кажуть, що він любить милосердя. Це і в Йова, і в Міхея є.
Здавалося б, стільки свідчень – і природа, і писання. Чому ж тоді так багато людей уявляють Бога зовсім інакше, як суворого, невблаганного суддю, що тільки й чекає, щоб покарати?
Ну, це пояснює дією того, кого Писання називає ворогом, сатаною. Його мета, власне, спотворити правду про Бога, затьмарити розуміння його любові, представити його як тирана. І, на жаль, цей обман багатьох засліпив. Змусив дивитися на Творця зі страхом, а не з довірою.
І саме для того, щоб розвіяти цю темряву, щоб показати справжній образ, прийшов Ісус Христос. Він прийшов не просто говорити про любов, Він прийшов її явити. Як пише Йоанн, Бога ніхто ніколи не бачив, лише єдинородний Син, Він явив нам Його.
Ісус сам це підтверджував. Пам'ятаєте, коли Филип попросив показати Отця? Він відповів: «Хто бачив мене, бачив і Отця». Його життя, його слова, вчинки – все це було живим откровенням, откровенням характеру Небесного Отця. Він прийшов, щоб ми нарешті побачили справжнє обличчя Бога, обличчя безмежної любові.
Якою ж була його місія? Як саме він являв цю любов?
Він сам її окреслив у синагозі, читаючи пророка Ісаю. «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити вбогим, зціляти розбитих серцем» – це в Луки четвертий розділ. І це ж були не просто слова, він буквально ходив добро чинячи, як сказано в діяннях, зціляв, втішав, піднімав пригноблених. Тільки уявіть, цілі селища звільнялися від стогону хворих після його відвідин.
А які риси його характеру найяскравіше про це свідчать?
О, ну насамперед, його неймовірне співчуття, любов, милосердя, вони просто випромінювалися з нього. З кожного погляду, дотику, слова. Його серце буквально боліло за людей, за їхні страждання. Він же прийняв нашу природу, щоб бути максимально близьким, щоб розуміти нас.
І люди це відчували.
А вже ж, найзнедоленіші не боялися підходити. Діти тягнулися до нього, інтуїтивно відчували його теплоту.
Він ніколи не був байдужим. Говорив правду, так, часом сувору правду, але завжди з любов'ю. Був дуже тактовним, уважним. Він не засуджував слабкість, хоча й викривав лицемірство, гріх. Але навіть коли викривав, робив це зі сльозами, як тоді, коли плакав над Єрусалимом, містом, яке відкидало його любов.
Його життя – це ж суцільна самопожертва заради інших. Для нього кожна людина була безцінною. Він бачив потенціал там, де інші бачили лише безнадію. У ньому так дивовижно поєднувалися божественна велич і така глибока людська ніжність. Він схилявся до потреб кожного, бачив у кожній душі ту, яку прийшов спасти.
Отже, виходить, ключовий висновок – дивлячись на Христа, ми бачимо Бога.
Абсолютно точно. Характер Христа – це і є характер Бога Отця. Всі ті потоки любові, співчуття, милосердя, які ми бачимо в житті Ісуса, вони ж беруть початок у серці Отця. Ісус, цей лагідний, співчутливий Спаситель, був, як сказано в першому посланні до Тимофія, Бог, який з'явився в тілі. Він прийшов, щоб ми нарешті побачили і зрозуміли, яким є Бог насправді.
І вершиною цього откровення стала його жертва. Він не просто жив серед нас, він страждав і помер за нас. Став мужем скорбота, як називає його Ісая, щоб ми могли отримати вічну радість.
Задумаймося на мить про ціну цієї жертви. Бог Отець дозволив своєму єдиному, улюбленому Сину, повному благодаті й істини, залишити славу небес, поклоніння ангелів і прийти сюди, у наш світ, затьмарений гріхом.
Дозволив йому зазнати непорозуміння, зневаги, смерті на хресті.
Так, це була жертва неймовірної глибини. Як сказав Ісая, він був ранений за наші гріхи, Кара світу нашого була на ньому, і ранами його ми зцілилися. Це п'ятдесят третій розділ Ісаї.
А в чому була найбільша глибина його страждань на хресті?
Це були не лише фізичні муки, хоча й вони були страшними. Найбільшим стражданням для непорочного Сина Божого було взяти на себе тягар гріхів усього світу. Він, хто був одне з Отцем, відчув на собі всю глибину розділення. Того розділення, яке гріх вносить між Богом і людиною.
Той відчайдушний зойк, «Боже мій, навіщо ти мене покинув?»
Саме він. Цей нестерпний тягар, це відчуття залишеності, усвідомлення жахливої природи гріха, його руйнівної сили – ось що розривало його серце.
Це дуже важливий момент. Чи означає це, що жертва Христа була потрібна, щоб якось, ну, вмилостивити Бога, пробудити в ньому любов до людей?
Ні, категорично ні. Це дуже поширене, але абсолютно хибне уявлення. Євангелія від Йоанна три шістнадцять каже чітко: «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного». Любов була першою.
Тобто Бог любить нас не тому, що Христос помер.
Навпаки, Він послав Сина померти саме тому, що Він нас любить. Христос – це ніби міст, через який безмежна любов Отця змогла досягти нас, грішних. Як пише апостол Павло, Бог у Христі примирив світ із собою. І більше того, Бог страждав разом із Сином. Муки Христа – це вияв болю самої Божої любові через наш гріх.
А як тоді розуміти слова Ісуса «Тому любить мене Отець, що я життя своє віддаю»? Це в Йоанна десятий розділ. Чи не суперечить це?
Ні, це не суперечність, це радше поглиблення. Це не означає, що любов Отця виникла через жертву. Скоріше, це показує, наскільки Отець цінує наше спасіння, можна сказати так. Мій Отець так сильно вас любить, що його любов до мене стає ще глибшою через те, що я віддаю життя заради вашого викуплення. Син, стаючи нашим заступником, стає ще дорожчим для Отця, бо саме через цю жертву Бог може бути справедливим і водночас виправдовувати кожного, хто вірить в Ісуса.
Чому саме Син Божий мав це зробити? Чому ніхто інший?
Тому що тільки той, хто споконвіку був в лоні Отця, як каже Йоанн, хто знав його досконало, міг по-справжньому відкрити його нам. Тільки той, хто знав усю висоту і глибину Божої любові, міг її явити. Жодна інша жертва, ну, просто ніщо інше не могло б так повно показати любов Отця до його дітей, що заблукали.
І коли ми говоримо, що Бог віддав Сина, це ж не лише про смерть.
Абсолютно вірно.
Він віддав його нам, щоб він жив серед нас, розділив наші скорботи, наші радощі. Христос, будучи Богом, назавжди поєднав себе з людством. Він став одним із нас. Як сказано в посланні до євреїв, він не соромиться називати їх, тобто нас, братами.
Тобто цей зв'язок він назавжди.
Так, саме так. Христос – наша жертва, наш первосвященник, наш старший брат. Він і зараз перед Отцем у прославленій, але все ж людській природі. Він назавжди з'єднаний з тими, кого він викупив. Він наш представник там, на небесах.
І яка ж кінцева мета всієї цієї дивовижної любові, цієї жертви? Навіщо все це було?
Мета – підняти людину з руїн гріха, відновити в нас образ Божий, дати нам можливість не просто уникнути покарання, а й відображати Божу любов, жити у святості. Ціна, яка була заплачена кров'ю Сина Божого, вона свідчить про те, яку неймовірну цінність Бог бачить у кожній людині і до якої висоти Він прагне нас піднести.
Як казав апостол Йоанн,
Так, подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися дітьми Божими, і ними ми є. Це з першого послання Йоанна, третій розділ. Уявити тільки.
стати дітьми Божими – це ж змінює геть усе уявлення про себе.
Справді, подумайте, ми, що через гріх стали, ну, по суті, рабами зла, через віру в Христа можемо знову отримати статус синів і дочок Всевишнього. Прийнявши нашу природу, Христос звеличив усе людство. Бути дитиною Божою – це не просто гарний вислів, це реальність, доступна через віру. Це найвища честь, найдорогоцінніша обітниця. Це плід тієї самої любові, про яку ми сьогодні говоримо.
Отже, виходить, коли ми дивимося на Божий характер через призму Голгофського хреста, ми бачимо не суворого суддю, ми бачимо люблячого Отця, бачимо дивовижне поєднання справедливості і милосердя, любові і прощення.
І чим глибше ми вдивляємося в цю картину, тим яскравіше постають перед нами ці незліченні докази його любові. Це таке ніжне, глибоке співчуття, яке, як нас запевняють, перевершує навіть найсильнішу материнську любов, навіть до неслухняної дитини.
Сьогодні ми лише, мабуть, торкнулися цієї безмежної теми любові Божої. Любові, що сяє в красі творіння, любові, що звучить зі сторінок Писання, любові, що стала видимою в житті Христа, і любові, що була доведена найвищою ціною на хресті. Це любов, яка не просто спостерігає. Вона діє, вона кличе, шукає і запрошує кожного з нас стати частиною його родини, стати дитиною Божою.
І, можливо, варто взяти з собою одне питання для роздумів. Якщо ця всеохопна жертовна любов справді лежить в основі всього, Як усвідомлення цього може змінити наше ставлення до себе, до інших людей, до тих випробувань, що трапляються на шляху?
Наша сьогоднішня розмова – це лише початок великої подорожі. Запрошуємо вас продовжити її разом з нами у наступних обговореннях. Ми будемо далі досліджувати глибини тем з книги «Дорога до Христа». Тож залишайтеся з нами, щоб відкривати більше.